Собаки не перестають успокаюватися. Ну прям ніяк. От коли я починаю відео записувати, вони починають стрибати на мої ноги. Як ви бачите, вони вже без білих носків. Це вже що то й означає. Ну а сьогодні відійдемо чуть-чуть від мотоблока і переберемося до ось такої ось жиги. Всі знають, що це за жига, це моя жига. Сьогодні я вирішив провести дуже інтересний експеримент. Всі вже знають, що вона в мене коптить. Це ні для кого не секрет.
Що ти робиш?
Так от, хто не знає, що вона коптить, то я кажу, вона коптить. Дивіться, всі мої дії призводять до того, що я відкриваю капота. Так воно все виглядає. Так як в мене оця штучка трошки не держить, то я буду використовувати спеціальну штуку, типу отаку тягу, яку я зробив. Ну, не знаю, як її назвати правильніше. Вона вставляється сюди і сюди. Дивіться, дуже інтересна штука. Вона отак от вигнута і має отакий ось болтик. На цьому болтику резинка. Якраз ця резинка стає сюди в оцей торець. І воно все нормально отак стоїть. Ну так ми не до цього. Давайте перейдемо трошки сюди, ближче до самого серця двигуна. <laughs> До самого серця автомобіля, це двигун. Дивіться, значить, є отакі ось свічки. Я вам чого їх показую. Через те, що зараз ми будемо займатися дуже інтересним заняттям.
Люблю тебе, маниш мене, дурманиш.
Мене вже цей мусор максимально задовбав. Вічно він тут собирається. А саме більше він собирається отут. Хотілося б мені зберегти порядок, але не дуже виходить. Як ви бачите, стільки тут мусора. Що ми тут бачимо? Бачимо отвертку, бачимо ключ і бачимо ось таку інтересну штуку. Дивіться, отак вона називається, читати не буду, бо потім хейтери будуть казати, що я читати не вмію на англійській мові. Коротше, стоїть вона отак, отака штука. Що це за штука? Я хотів взяти розкуксовку для кілець, для поршньових, щоб туди капнуть.
І щоб воно розкуксувало. Можливо, в мене гаррю, коли перегрівався чуть-чуть двигун, то гаррю забило кольця і вони залягли. <clears throat> От що я хочу зробити, так це взяти отаку штуку. Но діло в тому, що це не розкуксовка для колець. Тут написано, що це средство для очищення топливної системи от загрязнений. Удаляє смоли, нагар і відложення із форсунок. Коротше, така штука. Отака штучка заливається в бак на 30 літрів. Я вчора тільки заправився, як ви знаєте, в Жигуля бак на 40 літрів. Но це нам не важливо, це я так просто сказав для общої картини. Що я зараз хочу зробити? Забувся ще взяти шприца. Ні, нема в кармані. А, є в кармані. Дивіться, що я зараз хочу зробити. Я хочу набрати оцієї жидкості, повідкручувати свічки і по черзі в кожний циліндр повприскувати десь 1,5 кубіка оцієї жидкості. Що вийде, я не знаю. По ідеї, ця жидкость должна згоряти, так як і бензин. Тут стільки у нас. У нас тут об'єм 300 мг, то есть це на 30 літрів. Це грам. Коротше, посчитайте там самі. В общем, це на 30 літрів. Значить, ми візьмемо трошки, так, чисто для експерименту. Як я і сказав, 1,5 кубіка, чи стільки це воно. Ну, коротше, пів шприца десь отако буду набирати і вприскувати. Ждать, поки воно туди впитається, я не буду. Я зразу його туди вприсну, повкручую зразу всі свічки і заведу машину. Подивимося, що воно буде. Проведемо такий експеримент. Розкуксує воно кольця, перестане так диміть, як диміло, чи ні. Зараз якраз і попробуємо. Зараз я буду викручувати свічки всі. Зараз всі викручу, набираю в шприц оцієї рідини і заливаю туди. Можливо, пів шприца буде багато. Ну, я думаю, кашу маслом не іспортиш. Поїхали.
Так, ну що, вприснув я, значить, в кожний циліндр по пів шприца. Поки закручував, воно може щось там откисало, не знаю. Зараз буду зразу заводити машину. Ну що, коротше, зараз я беру ключ на ход. Зараз треба знайти ключа. Зараз я знайду і заводимо. Так, ну що, зараз ви почуєте в реальному времени експеримент, що воно буде пчхати чи не буде, напишіть зразу, поставте на паузу, зайдіть в коментарі, напишіть. Мені самому інтересно, що буде. Може, зараз воно взагалі все зірветься тут. Зато на відео запишемо. Ай, так, я пішов заводити. Надіюсь, що не впаде. Так, ну що, завів. Ну, завелась полтика, в принципі, так як і завжди заводиться. Торохтить чуть-чуть цепок мотора, ну то фігня. Отак от, коротше, ну нічого начебто поки не помінялося. Ну, не знаю, робить так, як і робила. Щас, а ну йди погазуєш. Щас, коротше, попробуємо чуть-чуть погазувати і подивитися, що воно буде. Ну, за секунду воно, звісно, не поможе. Давай. О, отак воно димить. Ну, запах наче обичний. Ну так не димить вообще. Може, треба, щоб вона чуть-чуть поработала, я не знаю. Вообще, дивіться, не димить. А ну погазуй ще. О, якийсь чорний димок пішов. Ну, коротше, отак от воно, тільки що якийсь чорний димок пішов, щось. Ну нічого поки що не понятно. Ну, зараз ще попробуємо одну штуку. Так, ну що, налив я тільки що неповну бутилку бензина. Отак ось десь до половинки, ну може трохи більше. І влив 4 кришки отих від тої банки, оцієї рідини. Зараз заведемо, я не знаю, скільки воно буде працювати, ну треба, щоб воно прокачало і потягнуло звідси. Може ще треба буде поїздити. Головне, щоб тільки бутилка не випала, якось її сюди закріпити. Ну зараз побачимо. Так, ну що, експеримент продовжується. Підтягнув чуть-чуть підсос.
І друга свічка почала троїть, перестала працювати. Отак вона зараз працює. Чуть-чуть що то пихтить, ну, але дим не білий такий, а такий чорний, чорний, чорно-сірий такий, непонятний. Зараз поробить, потім викрутимо свічки, подивимося на них, чи помінялося щось чи ні. Так, ну що, викрутили вже дві свічки. У мене завжди оця свічка друга, на другому циліндрі завжди вона її закидує. Саме більше. Не завжди, але саме більше її закидує. Значить, це свічка із третього циліндра, отака вона. Ну, чорненька, ну, скільки вона тут поробила? Минут 15. В принципі, наче нічого не помінялося. Так, а це ось з другого циліндра. Вона вже мокра, ну і така, понятно, що вона в гарі. Так, зараз ми на другий циліндр поставимо цю свічку, це хороша свічка. Вона завжди стояла, ну цей раз я вирішив поставити нову. А нова оказалась гамняна і неякісна. Так, зараз її поставлю і ще раз заведемо. Так, ну що, тільки що взяли, перечистили свічки, все нормально, всі свічки працюють. Ну, в принципі, наче нічого поки що не заметно. Я зараз візьму оцей весь залишок, залью туди собі в бачок. Ну що, може воно так швидко і не дійствує, може на ньому треба поїздити. Так, поки ми все це діло крутили, вже і дощ починається. Так що можна було б ще довше поекспериментувати, ще може, щоб чуть-чуть довше поробив двигун. Но ми будемо на цьому заканчувати. Беру зараз просто отако откручую цю баночку і заливаю в бачок при вас, щоб ви мені повірили, що я його заливаю, бо скажете, що я бредятину якусь кажу. І на цьому, я думаю, ми будемо завершати відео. Всім дякую, хто сюди зайшов, подивився. Я думаю, відео для вас було цікаве. Що я думаю по даному поводу? Я думаю, що можливо, щось і поможе. Можливо. Ну, я даю відсотків 50, що воно поможе. В принципі, двіжок уже, я б сказав, сильно підушатаний, то він, може, йому взагалі вже нічого не поможе. Може, оця штука допомагає в тому випадку, якщо трошки десь щось пихтіть почало, чи щось там десь троїть, заливаєш її, вона допомагає. А так, ну, непонятно. Все, заливаємо, відправляємо її туди, хай кушає. Маленький. Може, це я і зря роблю. Головне, щоб двигун не зірвався.
Огонь. Все, всім до скорих зустрічей.